Допомога постраждалим від шахедної атаки 5 березня. Представники ООН разом з партнерами завітали до Південного, аби надати грошову допомогу на відновлення житла. Реєстрація на виплати відбувалася в Олімпі 25 березня.
Мешканці постраждалих домогосподарств, квартир були повідомлені своїми главами ОСББ, керівництвом об'єднання співвласників «Вікторія», це наш МІС. Були сформовані списки, після чого ці списки, сформовані главами ОСББ, були надані до представництва ООН. І представництво ООН вже в подальшому визначалося, кого можна залучити для надання цієї фінансової допомоги.
Сьогодні ми приїхали до міста Південне разом з нашим партнером «Мирне небо Харкова», щоб зареєструвати постраждалих від обстрілу, який був 5 березня, на багатоцільову грошову допомогу. Кожен член домогосподарства отримає 3600 гривень на 3 місяці. Платіж виконуємо єдиноразово або Western Union, або на рахунок постраждалого.
Більшість клопотань про допомогу надійшла від жителів Мізу. Саме там будинки зазнали найбільшої руйнації. До благодійної організації було подано більше 100 звернень. У фоє спортивного комплексу вишикувалась невелика черга.
У нас будинок зруйнований. Ну як, не повністю, там 8 вікон вибито, дах пошкоджений, ну там стіни потріскались.
Це на Мізі.
Да.
Дуже у вас гучно було, як це пережили?
Дуже, ми прямо по сусідству, рядом будинок, де приліт. Та дуже страшно було. Ну, в підвалі сиділи, да, але страшно було. Тепер кожен раз сидимо, йдемо в підвал, то так трошки ігнорували. Так що страшно.
Такі руйнування, но своїми силами якось важко їх поновити, так?
Ну, своїми силами, да. Дах тим більше, там, ну, треба когось наймати. Ну і вікна нові треба ставити.
Руйнування, які вікна повибивати, забили клейонкою вчора ОСБ. Привезли ОСБ в суботу, вчора забивали ОСБ. Ну, а так, криша, дах трохи зруйнований. Ну, так я знаю, як.
Було там страшно на Мізі, ви з Мізу, так?
Так, дитина дуже перелякалася. А ще в мене лежачі, тому дуже так.
Нормально поки що. Якось пережили, а так нормально. Вже щось владнається скоро.
И когда начали, то оно быстренько, паспорт, код и не карточка, а в додатке расчетный счет, вот этот IBAN, как он называется, все. Эта комиссия будет определять. У нас 6 окон и крыша. А как там уже? Частный дом.
Як ви пережили цей страх?
Вы знаете, как первые дни вообще спокойно. Почему?
Не, мне не хочется на камеру говорить. У людей больше горя. Вы поняли меня. Я так и ответила. Он там, когда я смотрю, вот то горе. Вот. А это переживу. Чтобы, главное, молодежь жива были, дети.
ДСП нам привезли якась фірма, строительный матеріал, щоб забили вікна, які нам повибивало.
Да, строительство.
А тоді іще, щоб кришу і пленку давали.
У нас дом розбило на мізі.
Это, повністю нам криша, і вікна, і балкони, все позносило.
Крыша і вікна.
Ну,
Сначала сейчас это зашили пленкою вікна всі і двері, тому що жити якось треба.
дали.
А тепер не знаємо, що з вікнами робити. Вони там одні стекла так торчать. Это.
А тут ви прийшли, подали заявку, як, щоб гроші вам виплатили, так?
Ну да, це ж.
Ну, це раніше подавали, це тепер виплатять. Ну, в смысле, ми не знаємо ще, що як. Ну, от перенесли ще для жінок нам таку допомогу. Ну, в общем, нас не забувають, будемо казати так. І спасибо всім.
Громадська організація 10 квітня представляла юридичну допомогу для громадян. Механізм надання грошових виплат через програму «Є відновлення» інколи може не спрацювати, пояснює юрист.
Дуже часто звертаються з проблемою з отриманням компенсації саме з механізму. Він не дуже досконалий, не дуже зрозумілий, не дуже зрозуміло, як саме звертатися, куди звертатися. Наприклад, якщо майно не внесене, тому що в Державний реєстр речових прав, тому що одне з ключовим моментом для отримання компенсації через програму «Є відновлення» є саме наявність майна в Державному реєстрі речових прав. Якщо його там немає, а він з'явився після 2013 року, якщо його там немає, але в людини є правовстановлюючі документи, там техпаспорт і які були правовстановлюючі документи видані 2013 року, їй необхідно звертатися до державного реєстратора для внесення вказаних документів до Державного реєстру речових прав. І потім вона вже може податися або самостійно через Дію, або звернутися до адміністратора ЦНАПу, який цю саму інформацію внесе замість неї. Тобто це, по суті, аналогія Дії, але це адміністратора ЦНАПу є просто доступ. І він своїм ключом може цю саму заяву оформити, підписати, роздрукувати людині там повідомлення, що її майно було пошкоджене або зруйновано.
Гуманітарну допомогу постраждалим від шахедної атаки 5 березня надавав також Міжнародний комітет порятунку. Організація роздала набори для жінок та дітей.